Субота п'ятого тижня по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях Павло і Варнава залишилися в Антіохії, де вони з багатьма іншими навчали та звіщали Слово Господнє. По кількох днях Павло промовив до Варнави: «Вернімось, відвідаймо братів у кожному місці, де ми були, звіщали Слово Господнє, щоб довідатися, як проживають». Варнава хотів узяти з собою і Івана, прозваного Марком. Та Павло вважав ліпше не брати з собою того, що відлучився від них у Памфілії і не пішов був із ними до праці. І виникла гостра суперечка, так що вони розсталися. Варнава узяв із собою Марка і відплив до Кипру. Павло, вибравши Силу, рушив у дорогу, переданий братами Господній благодаті. І проходив він через Сирію та Килікію і укріпляв церкви. Діянь, короткий коментар. І виникла гостра суперечка, так що вони розсталися. Дорогі мої, як бачимо, непорозуміння між Павлом та Варнавою. Кожен бачить по-своєму, куди він мав би йти проповідувати, кого мав би брати з собою. І так доходить до незгоди. Навіть серед апостолів не все було ідеально, хоч Бог їх покликав нести добру новину. Але поза тим вони були грішними людьми, тому часом виявлялася їхня людська обмеженість. Але попри те бачимо, що Господь діяв. Сьогодні, дорогі мої, Бог той самий, і Він діє, не зважаючи на обмежені членів церкви, на обмеженість кожного з нас. Бо часто можна почути чи навіть побачити: я не йду до церкви, бо мені не подобається той чи інший священник. Як бачимо, до церкви не йдемо заради священника. Не зважаємо на таку нашу обмеженість, нашу слабкість або гріховність, слабкість чи обмеженість священників. Вони теж люди. Дозволяємо Духові Святому діяти. Це не вони чинять.
Не їхньою святістю уділяється святі тайни. Дух Святий діє, тому ніколи не знеохочуємося в часі своїх падінь чи невдач, а стараємося далі служити Господеві. Попри різні непорозуміння чи труднощі, які можуть виникати навіть у церкві, ніколи не переставаймо свідчити про Бога, свідчити добру новину, свідчити Євангеліє. Бо найважливіше те, що ми маємо в церкві, це маємо Бога. І Бог послав не святих ангелів навчати проповідувати, а Він вибрав і знав, кого вибирає. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю, вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне, не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх з рук моїх. Отець мій, який дав мені їх, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно». Юдеї знову сягнули по каміння, щоб каменувати його. Ісус до них промовив: «Багато добрих діл я показав вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте мене?» Юдеї відповіли йому: «За добре діло ми тебе не каменуємо, а за богохульство, за те, що, бувши людиною, ти робиш з себе Бога». Озвався до них Ісус: «Хіба не написано в законі вашім, я сказав, ви боги? Коли, отже, закон зве богами тих, до яких було Слово Боже, а Писання не може бути порушене, як до того, кого Отець освятив і послав у світ, ви говорите, ти богохулиш, бо я сказав, що я Син Божий. Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, і ви не хочете мені вірити, ділам вірте, щоб ви пізнали і увірували, що Отець у мені, а я в Отці.
Короткий коментар. Ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Вівці мої голосу мого слухаються, і вони йдуть за мною. Дорогі мої, не даймо себе звести тим фальшивим пророкам, тим вовкам в овечих шкурах, як називав їх Христос. Бо сьогодні постає дуже багато різних сект, які під виглядом Христа, які, мавпуючи Христа, хочуть звести і тих вибраних. Тому будьмо пильними. Господь нам дав розум, бо часто ми кажемо, та яка різниця? Мусимо відчувати цю різницю, бо знаємо, що крім правдивих грошей є ще й фальшиві гроші. І можна все життя збирати, тішитися, як ми багато наскладали. Але в кінці, коли захочемо щось купити за них, виявиться, що це все фальшивка. Яке ж тоді велике буде розчарування? Так і з нашою вірою. Не даймо себе звести фальшивим пророкам. Часто нарікаємо, що ми не можемо дати собі ради з тими чи іншими спокусами, труднощами, випробуваннями. Але це переконання підсуває нам не хто інший, а диявол. Бо в Бозі з Господом немає речей, яких неможливо подолати. Тому, коли людина буде з Богом, яка часто сповідається і причащається, диявол буде менший мати доступ до неї. Немає нічого, щоб ми не здолали. І диявол дуже зацікавлений, щоб ми забували про це. Він завжди показує нам багато речей в такому викривленому світі. Та як болото замотане у блискучий папір. Зверху воно виглядає гарно, але непридатне до споживання. Навіть якщо в його трактуванні є якась частина правди, то на загал це брехня. Диявол показує спокуси такими, немов би вони сильніші від нас. Тому, незважаючи на те, що ситуація може бути справді дуже складною, для нас правда одна. Хай якими будуть труднощі та випробування, ми завжди маємо в собі силу їх подолати. Жодна спокуса не може вирвати нас із рук не під Отця. Господь завжди буде тримати нас в своїх руках, лише би ми самі не виривалися з тих рук, не піддавалися спокусам диявола. Амінь.
Дорогі мої, продовжується бесіда Ісуса з юдеями. Тільки що вони вимагали, щоб Він їм відповів, чи Він є Месією, чи ні. Ісус насправді їм каже набагато більше, стверджує своє Боже синівство та єдність з Богом Отцем. Його опоненти того стерпіти не можуть, бо для них це богохульство. Цікаві переміни у їхньому настрої. Ще кілька хвилин тому вони, в принципі, були згодні прийняти Ісуса як свого царя Месію, а тепер готові його шкаменувати. Бо Він не такий, як їм потрібно, і каже не те, що від нього хочуть чути. Отже, бачать добрі діла Ісуса, чудеса, зцілення, визначають їх і водночас так радикально відкидають Ісуса, бо той не вміщається у тісні рамки їхніх уявлень та очікувань. Їхні критерії виявилися надто вузькими та негнучкими, непридатними для того, щоб оцінити принципово нову ситуацію. А як реагую я, коли зустрічаю щось добре, але не незвичне, таке, що не поміщається у межах мого попереднього досвіду та уявлень? Ісус закликає своїх співрозмовників подивитися на речі трошки ширше, адже навіть Святе Письмо за певних умов може назвати людей богами. Йдеться про Псалом 86, який викриває несправедливих суддів, що зловживають даною їм від Бога владою. А божественність Ісуса прямо таки підтверджується добрими ділами, знаками сили, які через нього являє Бог. А що тепер думаю про Ісуса я? Хто Він? Хто, ким для мене є Ісус? На чому базується моя про нього думка? Звідки у ваші переконання про це, ким для вас є Ісус?
У Біблії, дорогі мої, ні разу не згадано, щоб Ісус сказав «Я Бог». Але тим не менше, це не означає, що Він не стверджував, що є Бог. Візьмімо для прикладу слова Ісуса в Івана 10:30. «Я і Отець, ми одне». На перший погляд, це може і не виглядати як твердження про власну божественність. Але погляньте на реакцію юдеїв на його твердження. Відповіли йому юдеї: не за добрі діла каменуємо тебе, але за богохульство, і що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. Івана 10:33. Юдеї розцінили вислів Ісуса як твердження про свою божественність. У наступних текстах Ісус не виправляє юдеїв, кажучи: «Я не роблю себе Богом». Це означає, що Ісус справді мав на увазі, що є Богом, проголошуючи «Я і Отець ми одне». Іншим прикладом є текст Івана 8:58. Сказав їм Ісус: «Знову і знову запевняю вас, перш ніж Авраам був, я є». І знову у відповідь юдеї схопилися за каміння, збираючись каменувати його. Івана 8:59. Чи поривали б так юдеї каменувати Ісуса, якби не вважали, що Він сказав щось богохульне, а саме проголошував свою божественність? Івана 1:1 написано: Слово було Бог. І в наступному вірші 1:14 Слово сталося тілом. Це ясно підтверджує, що Ісус є Богом у тілі. У Діяннях 20:28 повідомляє нам: «Пильнуйте себе та всю отару, який вас Дух Святий поставив єпископами, щоб пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав своєю кров'ю». Хто придбав церкву своєю кров'ю? Ісус Христос. Значить, цей текст підтверджує, що Бог придбав церкву своєю власною кров'ю. Таким чином, Ісус є Бог. Апостол Тома звернувся до Ісуса так: «Господь мій і Бог мій». Івана 20:28. Ісус не виправляв його. Текст послання до Тита 2:3 заохочує нас чекати приходу Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Дивися також 2 Петра 1:1.
В Євреїв 1:8 Бог Отець говорить про Ісуса: Боже, престол Твій навіки вічні, і скіпетр Твого царства – це скіпетр справедливості. В об'явленні ангел наказав апостолу Івану поклонятися лише Богові. Об'явлення 19:10. В той же час у Біблії кілька разів згадується, що люди поклонялися Ісусові. Матея 2:11, 14:33, 28, 9, 17, Луки 24:52, Івана 9:38. Він ніколи не докоряв їм за поклоніння йому. Якби Ісус не був Богом, Він би наказав людям не поклонятися йому, як і ангел у книзі Об'явлення. У Біблії міститься багато інших уривків, які підтверджують божественність Ісуса. Найбільш важливим доказом, чому Ісус має бути Богом, є те, що якби Він не був Богом, Його смерті було би недостатньо, щоби заплатити покарання за гріхи всього світу. 1 Івана 2:2. Лише Бог міг заплатити таке безмежне покарання. Лише Бог міг узяти гріхи світу. 2 Коринтян 5:21. Померти і воскреснути, доводячи свою перемогу над гріхом і смертю. Господи, навчи мене правдиво Тебе пізнавати, щоб ще більше Тебе любити і ще краще Тебе наслідувати.
Ісус говорить про нас, про тих, які за Його прикладом кажуть «Отче», і входять у відносини з Ним, ніби вівці, які йдуть за пастирем у відчинені брами приміщення, де опиняються в безпеці. Він говорить так: «Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують, і даю я їм вічне життя». Це мета, дорогі мої, мета – сенс життя, вічне життя. І не пропадуть вони повіки. Зверніть увагу на наступні слова, дуже важливі слова. І ніхто не вирве їх з рук моїх. Уявіть собі, що ви в руці Ісуса. Він каже, ніхто не вирве тебе з моїх рук. Отець мій, який мені дав їх, більший від усіх, і ніхто не вирве їх із рук Отця мого.
Є рука Ісуса і рука Отця. Дві руки. То в чиїй руці я? Ісуса чи Отця? Я в руці Бога, Сина і Отця. Це багато говорить. Я сам син, але завдяки Ісусові спочатку я у Його руці, а пізніше в руці Отця. Але далі текст цього розділу. І юдеї знову хопилися за каміння, щоби каменувати його. Яким чином Ісус урятувався від людей, що його оточували? І знову бажали вони його схопити, та уник він їхніх рук. Погляньте, уник він їхніх рук. Ісус був у руках юдеїв, але оскільки він у руках Отця, то йому вдалося уникнути, просто уник, відійшовши. Ніхто не міг його схопити, ніхто не міг його каменувати. І ця ситуація мені багато говорить. Якщо я в руці Отця і в руці Ісуса, то навіть смерть не спроможна затримати мене у своїй руці. Не може мене схопити навіть те, що мене вбиває. Ісус категорично розділяє позицію підступних юдеїв та своїх учнів, кажучи, що перші не є його вівцями. Були ситуації, коли він не в'язувався в діалог, називаючи своїх опонентів лицемірами. Але тепер Ісус продовжує діалог і у відповідь будує цікаву словесну конструкцію. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують, і даю я їм життя вічне. І не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх з рук моїх. Отець мій, який мені дав їх, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Ісус звинуватив юдеїв, бо вони не слухають Його слів, натомість вівці слухають. Коли його запитують, чи він Христос, а він відповідає, що своїм вівцям він дає вічне життя. Що це означає? Спочатку Ісус говорить, що ніхто не вирве овець з рук Його, а потім, що ніхто не вирве цих самих овець із рук Отця. Цим Він показує юдеям, що 100% утотожнює себе з Отцем.
Але щоби не залишилося нічого неочевидного, прямо заявляє, що Він і Отець одно. Юдеї просили, вони отримали. І що вони зробили з цими словами? Подальший текст Євангелія говорить про їхню спробу вбити Христа. Декларуючи свою ніби прихильність, вони використовують слова Ісуса для того, щоб його звинуватити. Христос, який читав у серцях людей і бачив душі, звичайно зрозумів цей маневр на самому початку діалогу. Тоді чому він промовляв до юдеїв? Чому дав їм те, чого потребували? Привід для звинувачення. Можна сказати, що в цій конкретній інформаційній битві вчитель програв, але програв свідомо, щоби дати нам урок смирення найменшої надії, що не варто полишати спроб спасти хоч когось із опонентів наших інформаційних воєн. Як? Відкритістю, щирістю, правдою. Амінь. Якщо і надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Я уділяю благословення, пишіть імена, для кого хотіли б це благословення. Коментуйте, висловлюйте свої думки і про лайки, вподобайки. Теж не забувайте. Христос воскрес!